Захід сонця – магічний час, який заворожує художників, фотографів та закоханих. Місця, де у Дніпрі можна спостерігати найкрасивіші заходи сонця, усім романтикам вирішило підказати видання «Нашого міста». Оглядовий майданчик в парку Шевченка. Прогуляючись тут, можна побачити не лише водоспад Поріг Ревучий на Монастирському острові, а й насолодитися панорамою міста. Особливо красиво тут під час заходу сонця, коли на небі з'являються помаранчеві тони, а вода в річці стає темнішого відтінку. Січеславська набережна. Також помилуватися небом над річкою можна, прогуляючись набережною. Найжвавіша її ділянка від Монастирського острова до цирку. На цьому відрізку набережної багато різних арт-об'єктів і є сімейна лавочка, довжина якої п'ятдесят метрів, і де можна присісти відпочити під час або після прогулянки. Житловий масив «Сонячний». Також милуватися річковою гладдю можна і на лівому березі, прогуляючись набережною на житловому масиві «Сонячний». Тут є оглядовий майданчик, працюють фонтани. Також продається морозиво, напої та сувеніри. Якщо обійти фонтан, що розташований на Сонячному, спуститися вниз та пройти кілька метрів прямо, то можна насолодитися дуже гарним заходом сонця біля річки. Яхт-клуб «Січ». Тут можна одночасно насолоджуватись заходом сонця та спостерігати за павичами, лебедями, гусями та іншими мешканцями яхт-клубу. В літній сезон є можливість орендувати крісло-мішок, поставити його в будь-якій точці яхт-клубу та відпочивати.